Дітей, людей молодих, від тих безпощадних, наглих і паршивих беркутівців. І що саме цікаво, навіть та міліція, яка проста міліція стояла на майданах, вони визволяли від беркутівців. І як правильно Портніков сказав сьогодні журналіст, що ті люди, які били сьогодні людей, вони не мають людяності не тільки в очах і в серці, це не є люди. І я знаю, коли мене били з черствими злими очима, вони сьогодні здатні на будь-що. І завтра в дванадцятій годині той, хто не зможе поїхати в Київ, ми маємо вийти солідарно тут по всій країні. Ми маємо вимагати від своїх керівників підприємств страйку, і страйку не одноденного, а тижневого, як тут, якщо треба, і місячного. Вимагати, щоб уряд пішов у відставку, вимагати від наших опозиційних сил у Верховній Раді, щоб вони блокували Верховну Раду, щоб жодним чином ця Верховна Рада більше не, за, не запрацювала. Ми не маємо вимагати відставки міністра внутрішніх справ, ми маємо вимагати відставки уряду, президента, нові дострокові парламентські вибори. І влада в цій країні має належати українцям, народу. Я звертаюся до молодих людей. Ще вчора я дивився, коли студенти прості брали на себе ініціативу. Хлопці, скажу вам, не бійтеся, беріть в руки свою справу, не дивіться на політиків. І йдіть, ставайте самі політиками, чесними, принциповими, ідіть боріться. І тільки тоді ця країна, ця влада, ці навіть деякі опозиційні лідери, які бояться слова сказати, вони будуть чути вас і будуть йти за вас. Ми сьогодні втрачаємо дуже важливе. Звичайно, я, я як християнин, та і кожен боїться, що в Європі є гомосексуалізм, що є всяка нечисть. Але то бо може робити тільки той, хто такий самий, як вони є. Ми маємо боятися іншого. Ми маємо боятися брехні і фальшу, яка сьогодні звучить не тільки з, елек... з екранів від політиків провладних, а й від тих журналістів, які себе називають чесними. Насправді сьогодні відбувається страшна річ. Зрозумійте, друзі, що сьогодні відправна точка. Якщо ми зараз промовчимо, завтра вони будуть бити п'ятитисячний мітинг. Післязавтра вони будуть бігати по домівках, вишукувати не тільки свободівців. Вони будуть вишукувати чесних журналістів, так як сьогодні закривають Т В А. Вони будуть робити все, щоб ця країна перетворилася на Білорусь або на Південну Корею, де, перепрошую, розстрілюють тільки за те, що неправильно посміявся лідеру чи комусь іншому політику. Друзі, товариство, я вас прошу і закликаю чергово рідних, близьких, знайомих, друзів, беріть з собою дітей, приходьте сюди і давайте покажемо, що та п'ятнадцять тисяч українців, які були тут на вічі, нібито від влади, Що вони насправді, ці люди насправді хочуть іншої країни. І ця, це віче, яке було присвячено прагненням Європейського Майдану, тут має бути в три рази більше. І не тільки воно має бути скликаним, тому що хоче та чи інша влада, а ми маємо самі люди стимулювати кожного, хто заходить на базар, хто йде в магазин, хто йде в кафе і каже, сказати, ви чого тут стоїте? Захищайте свої права, тому що завтра ваших цих прав не буде. Товариство, я хочу закликати всіх молодих людей ще раз. Не бійтеся, не соромтеся, беріть ініціативу в свої руки. Не дивіться на те, що скажуть політики. Давайте самі їх штовхати, щоб вони нарешті робили якісь кардинальні справи. Тому що від завтрашнього дня мають бути заблоковані ті інституції, які сьогодні знущаються над українцями. Я вас закликаю, прошу, завтра в дванадцятій годині прийдіть сюди. Не бійтеся, що буде завтра, тому що якщо ми разом, ми є сила. Якщо ми поодинці, нас розіб'ють, поб'ють бітами, запшикають газом і так далі. Але ж ви бачите, що та ялинка, яка фактично окроплена вночі цією кров'ю, це є символ їхнього ганеб... його, символ їхнього ганебного занепаду. Тому що та ялинка, яку мають взагалі скинути з того Майдану, вона є ще один зразок того, що на крові, на брехні, на фальшу будувати нічого не можна. Ми всі прекрасно розуміємо, що вони там в Москві говорили.
Пане Юрію, доброго дня.
Хлопці, вони продають тупо нас, розумієте, продають.
Я тебе не чіпаю, бо ти працюєш.
А ми думаємо, що це все так минеться і на когось надіємося.
Кілька слів для, для Букінфо, будь ласка, по цій ситуації, яка сьогодні сталася, це ганебне явище, яке сьогодні було на Майдані.
Сьогодні надіятись можна тільки на себе, на рідних, близьких, на ту силу ми маємо показати їм, що вони кінець кінцем мають думати про
Для Букінфо.
Це, що відбулося, це агонія режиму.
народ. Медицина в жахливому стані, самі їдуть в Ізраїль, в Німеччині обстежуватися.
Режим цей бандюківсько-зековський, він пішов на самий крайній шлях.
Землю дерибанять скрізь тут і там, дерибанять по повній програмі. Сьогодні навіть церква не може вибити кусок землі для того, щоб люди могли молитися в своїй богоданій країні.
Наскільки треба не любити свій народ, і так зухвало, так відверто, так нахально сказати, що громили Майдан, трощили дітей, нищили дітей, вбивали їх із-за якоїсь йолочки.
Сьогодні відбувається все, що нас мають за бидло, прямим текстом мають за бидло. І ми повинні зрозуміти, що якщо не сьогодні, то завтра вже буде пізно. Можливо, це банальні слова, але це щирі слова, ми зможемо їх перемогти. Але в єдності знову ж таки сила. Закликайте всіх, завтра на Калин...
Це не із-за йолочки, це була демонстрація сили і вседозволеності.
Завтра йде, на Калинці працюють чимало людей. Хто йде туди, просіть, хай вони приходять сюди.
Але хай вони дрожать, українці встануть.
В понеділок хай не виходять на роботу взагалі і висловлюють свій протест, тому що б'ють людей, причому цинічно.
І ми, активісти Третьої республіки в області, зробимо все для того, щоб об'єдналися ми всі разом.
Найгірше, що мене здивувало, коли дівчата, які хочуть підняти тих молодих хлопців, яких там кійками побили, і просять, не чіпайте, не кричать, волають, а вони їх не слухають, вони їх б'ють по голові.
Незалежно від партій, ми повинні бути за свою Україну, проти бандитів, проти загарбників, проти тих, хто не хоче нашої незалежності.
Розумієте, який це цинізм весь. Та людина, яка може просто так, перепрошую, не захищаючи, а просто підійти і дати в лице людині, це не людина.
Яку ви оцінку можете дати діям муніципальної влади в місті от по цій ситуації?
Вона втратила людське, людську особу, вона втратила будь-які принципові моральні якісь якості.
Про нашу місцеву владу окрема мова. Що стосується обласної влади, то тут взагалі це є пряме виконання вказівок Януковича, заграючи із людьми.
Товариство, з нами Україна привівся і Бог, який бачить все. Він рано чи пізно розкладе по своїх полках, але він хоче бачити наш порив.
І ту підлість, яку вчинив
Наш внутрішній стан і наші боротьби до нього.
Папієв і Галиць, коли розбивали через молодих людей єдність нас тут на Майдані, це йому так не пройде.
Хай Бог береже усіх нас і слава Україні! Дякую.
А що стосується міської влади, то тут про неї сказ один, що вона як залетіла сюди випадково, так вона дуже швидко звідси піде, тому що вони не вболівають і не збираються вболівати за чернівчан.
Я звертаюся до вас. Чи є бажаючі ще, хто хоче виступити тут на Майдані біля Шевченка? Прошу. Представте.
Як можна однією рукою приходити до дітей і казати, що яка вам треба поміч, другою рукою підписувати подання до суду на те, щоб знести майданчик.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні говоримо багато патріотичних слів. Говоримо все правильно, але ми не, ви- не зробили одного, ми не зробили ніяких вироків.
І тут же повісити прапор Євросоюзу, нібито під тиском студентів, але разом з тим, що ми, що ми нібито за Європу.
Про те, що завтра на Майдан, це ясно. Усі і кожен знає. Але сьогодні цей Майдан буде теж розбитий.
Вони не за Європу, вони за бандитів, вони за регіоналів, вони за те, щоб правити, а не здійснювати керівництво цим містом.
Сьогодні готові стати на захист цього Майдану. Прийдіть, нехай дівчатки вам запишуть. Тих, хто хоче захищати Майдан, в одну колонку. Молодих людей, які до вісімнадцяти двадцяти років, в другу колонку, ті, які хочуть захищати Майдан, старших людей в третю колонку.
Така моя особиста думка. Нам сьогодні треба гуртуватися. Нам треба гуртуватися до того, щоб їм показати свою силу.
І бути готовими до того, щоб кожну хвилину по району, по вулицям можна було встати на захист, щоб сюди прийти і конкретно заловити.
Вони і можуть повірити і уступитися лише тоді, коли побачать силу.
Я вам хочу сказати, у нас тут є депутати сьогодні обласної ради, депутати міської ради, а їм конкретні завдання, партійні, народні завдання, щоб вони прийшли конкретно до начальника міліції і спиталися, наш Беркут буде бити нас, чернівчан, чи він буде сидіти там взаперті, бо його там закриють зараз приїдуть ті мітинги.
Мирні акції вже нічого не дадуть. Ці мирні акції повинні носити форму супротиву серйозного на всіх рівнях. В обласній раді ми повинні не дати е, їм нормально працювати до тих пір, поки не відбудеться заміна влади. Ця влада вже не здатна керувати у нас у місті.
Конкретно запитати, чи міліція наша чернівецька з народом, чи поза.